Ну, не підказуй. Підказувати не можна.
Я не підказую, я просто кажу тобі, що пропускаю.
Це називається підказка. Тут нема ніякого яйця.
Да ти що?
Реально. Дай поставлю.
Це не те, що ми з тобою не знайшли.
Не знаю.
А ну цікаво, скільки це разів.
Угу, мені теж цікаво. Щас складно. Сумочка.
Ага, гарно все.
Гарно. Так, о!
О,
А ти помітила це яйце?
ну да, і то я це помітила, і це помітила, а того я не помітила, що там на краю.
Ну да, ти ж далеко. Так, тут вроді би вже нема.
Мало скільки ще мало є. Ну, скільки давай.
Ну, зачекай, ні, рахувати час.
Так може вже всі?
Угу, всі, бабушка.
Ні?
Ні, бабушка, бо я тут іще одне знайшла. Тоді на все, бабушка, тоді. На цьому пригода не закінчиться. О, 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 іще, іще, бать.
Ага, ну це вони листочки лежить.
Сидить і мовчить. Тут вроді би нема. Не повинно бути. Сарделька, курочка, ковбаска, скоро вже буде паска. Так що заказуйте.
А мені можна одне хоч знайти?
Да, шукай.
Я просто його бачу, а ти прийшла мимо.
А,
А воно.
а теж заховалася. Ну, прикольно.
<laughs> Зверху лежить, а попробуй його знайди.
Давай сюди. Ну тут вроді би все.
Ну, так перерахуй, може вже.
Сейчас будемо рахувати. Сейчас будемо рахувати. Бабушка, йди сюди, бо я можу рах- порахувати неправильно.
Пасочка гарна.
Що, що? Гарно?
Пасочка гарна.
Мама, а чого ти мені заборонила пряник їсти?
А я думала, що ти мені хоч, щоб я поїла.
Ні.
Галь, ну.
Один, два, три, чотири, п'ять, Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
Вісімнадцять, сімнадцять, вісім.
І ще повинні бути.
Маловато. Ще мінімум п'ять.
Ще мінімум п'ять. Ще мінімум п'ять. Я...
Нічого собі. Оце так мама помаскирувала.
Ну, надо шукати, бабушка. Я в житті не буду здавати. Мама, тепер ти мені кожен рік будеш ховати яйця.
<laughs> Работає.
Ну що, можна сохранить, накупувати на наступний рік. Це чесно. Ну, можна там докупити, щоб було?
О! Бачиш?
Ні. А.
Так, дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. Тут я дивилася в цих пальмах, нема.
Нема.
Нема, дивилася.
Ой, оці, оці пальми кругом понаростали.
Ну, бабушка, ну життя таке, що вони ростуть. Життя з чого складено.
Хоче, все хоче.
А-а-а! Жарко. Мені не холодно, а мені то жарко. Пуш-пуш. До речі, тато спить. Спить.
Ай, вони сильно полягали. А він втомлюється вже ходить, відпочиває.
Та не крапайте на мене. Капає на мене. Мене вже на голову один раз капає.
Ага.
Що?
Бачу ще одне. <laughs> Двадцять, так?
Да, двадцять.
Ще три.
Ще три і, може, знайдемо четверте. Сподіваюсь, на мене вже на вулиці ось один раз капнуло. Отут.
Капнуло, це з горіха капає.
Да.
Сонечко, якщо на платтях капне, воно горіх не відстірував.
Ну мені ж на голову капнуло. Мама заморочилась.
Так, Це так замаскирувала.
Хто бачить, пишіть. Бо я от не бачу. Хто бачить, пишіть, бо щось не видно. Ну, не де нема. Просто не де. Де? Але ж десь має бути. Мам, що за підстава? Тепер палець болить за таких туфлів. Туфлів. Ну, мама позаморочилася, тому не дуже мама заморочилася. От мам заморочуватися. Тим паче мені, бо це взагалі. Я повинна шукати яйця, ти така допомога. Мама б високо на це не робила, бо я би не дістала. Вони всі мають бути знизу. Де? Просто де яйця? Ну оце от це не яйце. Це ураган. Тут немає. А є яка пластмасова. О, це якийсь ботинок.
Почути. Ну,
Бачиш?
ні, то не яйце, то квітка. Воно рожеве, але це квітка. Це таке.
А, ми вже дев'ять хвилин чекаємо.
Де? Де вони можуть бути? Просто де? А ну-ка, бабушка, відійдися.
Так, мені вже бахтабало.
А?
Мені вже в голову не пече.
Мені теж пече, але в мене хоча б волосся от тут.
Сонечко, ось тут капає, бачиш, так що тут обходять тако по, по цій стороні, тут, щоб не капнуло.
Угу. О, тут ще капає.
І там капає.
Померзти може жена зі спеки. Вже, я думаю, і річка підігрілась від.
Давай трохи в хату поховаємо. Ага, я знайшла одне.
Де?
Ось за пеньочками.
За пеньочком тут одне яйце.
Достанеш, ні? Обережно, щоб не капнуло тут не тут. За пеньочками, під пеньочками. Ой, забув. Як його хміль цей паразитський, да?
Я не знаю.
Глянь, який корінь.
Вже двадцять одне.
Рітуль, глянь, який їх мело цей корінь.
Ага. Оце вже двадцять одна, ще дві максимально. Вже тут неуважно.
Це два, да?
Ще максимально два.
Мінімально два, максимально три, так?
Максимально два, але можна і три, якщо мама не прорахувалась.
Ладно, я тікаю в хату, пішли за голову.
Тікай, бабушка, тікай.
Потім покуриш. Щас я ці качечки отам.
Ну, ось знайшли, тут двадцять одне яйце, а інших тут ми пошукали, отут, тут, тут, тут,
Добре.
тут, тут забрали.
Угу.
Там за пеньком забрали.
Угу.
Потім воно от таких розах, от это, те, що висить, було видно маленькі, ті, що я на початку шукала, то познаходила.
Угу, угу.
Але я вже не...
Ось тут от одне.
Отут?
Да.
Серйозно? Я тут дивилась тут.
Да, я прям його бачу.
Ти прям його бачиш, дай.
Так, так, бачу взагалі.
Ти. Воно тут десь всередині.
Да, коротше, оце от два яйця отут.
Всі два яйця отут.
Всі два яйця, да.
Знайшла одну.
Ну, ось і друге шукай. Десь тут.
А можна холодно жарко?
Е, ні, от ти, ти недалеко.
Взагалі не бачу. Мам,
А,
я взагалі його тут не бачу.
взагалі його не бачиш?
Взагалі.
Воно таке відбувається.
Тут. От просто тут два яйця. Одне.
Ну, походи, крок вліво, крок вправо, що ж ти?
О! О! А?
<laughs> А кажуть, що нема.
Я ще спробую двадцять четвертому вже тут є. Хоча не буду, сил нема.
Ти відпочинь.